Як і для всіх сексуальних ігор, тут існує кілька важливих правил. Правило «так». Перш ніж приступати до інтимних експериментів, переконайтеся, що партнер розділяє ваші бажання. Правило стоп-слова. Будьте готові негайно припинити гру, якщо партнеру вона перестала подобатися і він повідомив про це, вимовивши заздалегідь обумовлене слово, наприклад, червоний. Правило кордонів. Обговоріть з партнером, які сексуальні дії він вважає неприпустимими, і не переступайте цю межу. Якщо з взаємною повагою у вашій парі все в порядку, ідея спробувати секс із зав'язаними очима напевно вам сподобається. Тим більше, що у такої гри є як мінімум 7 приємних бонусів. 1. Від сексу ви отримаєте більш яскраві відчуття, ніж будь-коли. Пов'язка на очі тимчасово позбавляє людину можливості бачити. Втративши одне з почуттів, вчені називають такий стан сенсорною депривацією, мозок намагається компенсувати це, підвищуючи чутливість до інших подразників. Дотики, шепіт, запах і смак під пов'язкою сприймаються значно гостріше, ніж зазвичай. А сексуальна гра здасться більш яскравою і чуттєвою. Що купити? Еластична шкіряна маска Luxury Eye Mask 891 гривня. Щільна біла пов'язка на очі Blindfold 540 гривень. Лоскоталка зі страусиного пера Toy Fascinator 4040 гривень. Чорна володь-пухівка з наконечником серцем 1313 гривень. 2. Вам буде легше досягти оргазму. Оскільки той, у кого зав'язані очі, не бачить, що збирається робити партнер, будь-який рух стає несподіванкою. Людина весь час знаходиться в передчутті наступного дотику, його нервова система напружена. А це підвищує рівень сексуального збудження і прискорює оргазм. 3. Ви позбудетеся від незручності. Маленькі діти, коли бояться, ховаються під ковдру. Дорослі іноді чинять так само, наприклад, дівчина, не впевнена в красі свого тіла, вважає за краще займатися сексом тільки в темряві, щоб чоловік не побачив складочки і не розчарувався. Пов'язка – спосіб вимкнути світло для одного з партнерів. Це знижує рівень тривожності, психологічно розкріпачує, інтимні радості стають більш вільними. 4. Ви легко зробите крок до нових технік. Часто пов'язка – це просто шматок м'якої тканини. Якщо людина погодився надіти її на очі, йому буде легше прийняти і, наприклад, обмеження рухливості. Так, тим же обрізком тканини можна пов'язати зап'ястя, уточнимо, ви ж пам'ятаєте про правило так і кордонах.
До речі, секс із зав'язаними очима цілком може стати першим акуратним кроком до БДСМ. Якщо, звичайно, ви обидва не проти спробувати цю сексуальну практику. 5. Ви зможете спробувати рольові ігри. З закритими очима легко фантазувати. Наприклад, можна уявити, ніби на місці партнера зовсім інший, малознайомий чоловік. У свою чергу той, чиї очі відкриті, може змінити голос, тон, модель поведінки, наприклад, приміряти на себе роль суворого вчителя, лікаря, медсестри. Вам не знадобляться ні костюми для переодягання, ні складна підготовка, пов'язки на очі досить, щоб створити новий ігровий сюжет. 6. Ви навчитеся більше довіряти один одному. Дозволяючи зав'язати собі очі, ви проявляєте довіру. І отримуєте за це винагороду, ласку, приємні відчуття, запаморочливий секс. Таким чином закріплюється ЗВСК «Я довіряю, мені добре». Це робить партнерів ближче. 7. І будете більш відповідальні у відносинах. Той, у кого закриті очі, вчиться довіряти. Той, хто зав'язує, разом з усвідомленням «мені довіряють», отримує контроль. Це відчуття влади розбурхує, збуджує, є потужним психологічним афродизіаком. При цьому людина повинна пам'ятати, як важливо бути ніжним, не переступати кордонів і стримувати себе, щоб принести задоволення партнеру. Так створюється і закріплюється зв'язок «я проявляю відповідальність, мені добре». Вона сприяє більш уважним і турботливим відносинам всередині пари.